Шановні колеги, 26-27 травня у нас працює місія ВАДА на чолі з Робом Келлером, він заступник генерального директора ВАДА. До складу місії також війшла Андреа Гоцман, вона голова правління Національного антидопінгового агентства з Німеччини. Я думаю, що місія плідно попрацювала тут в Україні. Були зустрічі тут в міністерстві, в тому числі і з міністром, були зустрічі в Національному олімпійському комітеті.
Зустріч з міністром Кондера місію ВАДА.
Я проінформував місію пана Роба Келлера, що зробила Україна для того, щоб виконувати вимогу ВАДА.
Звонка President
Як ви знаєте, 18 березня 2016 року, відповідно до рішення Ради засновників ВАДА, Україна війшла до переліку держав, які відповідають вимогам
about this mission to introduce Ukraine who included in this mission.
нової редакції Всесвітнього антидопінгового кодексу, який набув чинності з 1 січня 2015 року. Це рішення стало можливим завдяки наступним діям і Національного олімпійського комітету, і міністра, і Національного антидопінгового агентства. Було затверджено нові національні антидопінгові правила, які взяли до виконання всі національні федерації. Було укладено угоду з провідною лабораторією ВАДА, яка працює у Кьольні, і ми вже туди направили 74 проби українських спортсменів. 25 травня 2016 року на своєму засіданні Кабінет міністрів ухвалив нову редакцію закону про антидопінговий контроль у спорті, яка відповідає новим вимогам, повністю відповідає новим вимогам ВАДА. Зокрема, там приведені терміни відповідність до нової редакції антидопінгових правил, визначені додаткове повноваження Національного антидопінгового центру, завдання антидопінгової лабораторії, передбачається розділення Національного антидопінгового центру і Національної антидопінгової лабораторії, створена і працює дисциплінарна комісія та апеляційна комісія для спортсменів. Про все я це проінформував Роба Келлера, він це сприйняв і досить високо оцінив наше досягнення. Стосовно нового проекту закону, я закликаю Верховну Раду ухвалити якнайскоріше. Ми також отримали додаткові експертні рекомендації стосовно діяльності Національного допінгового центру в Україні. Зокрема, ВАДА наполягає на підвищенні ролі і фінансування Національної антидопінгової організації.
Now it is in locally, and on government and we try to do all the laws to control
І ми про це говорили саме сьогодні. І я собі взяв це в якості свого завдання. Хочу проінформувати, що сьогодні було затверджено операційний план уряду, і там це було записано як один із пріоритетів.
to doping.
Дякую.
One of the objectives of WADA is to assist and help national anti-doping organizations across the world. Right now, currently, we are having partnership programs with 9 countries that we are partnering a established national anti-doping organization with a developing national anti-doping organization. And we do that with countries that are looking for support and want to increase and enhance their programs.
І також ми співпрацюємо з тими країнами, які шукають нашої підтримки і хочуть мати таку співпрацю з нами.
So that is why we're here in Ukraine to work with the Ukraine government, with the Ukraine National Olympic Committee, but more importantly, the Ukrainian National Anti-Doping Organization. And we've engaged the German National Anti-Doping Organization to be a mentor and to assist the Ukraine NADO to enhance its programs and to be, hopefully in the coming year, a leading anti-doping organization in Eastern Europe. So we've left here after 2 days with, as I said, the commitment from the government, the commitment from the National Olympic Committee, the commitment from the NADO, the commitment from the Germans to work on a project plan with milestones to ensure that the Ukrainian NADO has an effective delivery and is protecting clean athletes that are in Ukraine or any athlete that is traveling inside Ukraine.
Українське видання XSPORT днями з посиланням на інсайдерську інформацію повідомило, що російські спецслужби готують провокацію проти ВАДА як помсту. І в цю провокацію може бути втягнута Україна.
One of the Ukrainian channels informed some days ago that Russian
Що ви знаєте про це і який може бути механізм цієї провокації?
Знаю все, готов поділитися не дуже деталями, але загальну рамку готовий розповісти.
special services prepared some discreditation of WADA in its case against doping.
Завтра на російському телеканалі НТВ вийде програма «Звонок», де будуть розповідати як про всесвітню змову, яку буде робити ВАДА проти російських спортсменів, щоб не допустити їх на Олімпіаду.
Do you know something about it? And Mr. Zhdanov replies that he knows about the situation and informs about the tomorrow's TV show on NTV channel, Russian channel, that calls Call.
В цій змові задіяні, зрозуміло, Сполучені Штати Америки і Україна як партнер Сполучених Штатів.
And we know from the announcement that this provocation
Суть цієї провокації полягає в наступному. До мене був організований фейковий дзвонок сера Крейга Ріді, де було задано ряд, на мій погляд, тоді провокаційних питань.
will be a call to me from me to any person, some person who calls himself Augusta Reedy.
Ну, зокрема, чи є у мене список спортсменів українських, яких не потрібно перевіряти на допінг?
So Mr. Zhdanov informs about this fake
Моя відповідь була, що я такого списку, зрозуміло, не маю, але якщо б знав, що окремі спортсмени вживають допінг, то я б попросив би ВАДА перевірити їх в першу чергу.
and informs about this conversation, what was discussed, what was proposed, what he replied then.
Було також питання про те, що Чи є у мене список російських спортсменів, які вживають допінг, на що я відповів, що в мене також його немає, тому що ми взагалі-то воюємо з Росією, ніяких відносин у нас немає з Росією.
That person Proposed to help with some bullshit of anti-doping investigation, and they proposed some not very fair proposals.
Було ще ряд провокаційних вопросів, на які я відповів чітко і зрозуміло. А російські спецслужби просчиталися і прорахувалися, тому що у нас є запис цієї розмови з цією людиною, яка представилася сером Крейгом Ріді, президентом Всесвітньої антидопінгової агенції.
So he described all situation that was during this media of this interview. So he fairly explains everything what he
Наголошу, що дзвоник до мене був здійснений за його запитом. Але на цьому провокація не закінчилася.
He also explains that it is only the part of the whole situation.
Від мого імені, нібито від мого імені, було організовано ще декілька дзвоників до сера Крейга Ріді, справжнього сера Крейга Ріді.
At the same time, some telephone calls were organized to Mr.
Правда, там вже Жданов був фейковий, який питав президента ВАДА і просив його захистити українських спортсменів і не перевіряти їх на допінг.
Ridi with fake Mr. And also during this call, some provocative proposals were used.
Це було такі дві розмови, як зафіксовано на Всесвітній антидопінговій конвенції, якщо не помиляюсь, 30 березня і 23 травня.
Minister informs about the dates of these calls.
Також, нібито, я дзвонив керівнику Національної антидопінгової агенції США, де теж просив, про щось просив, тому що не знаю, тому що
Also, he informs about his so call to USA Anti-Doping Agency.
нам ще не вдалося чітко вияснити це від
It also was a fake.
наших колег з Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити про політичну позицію міністра в цьому питанні, то я відповім чітко. Перша позиція. Українське міністерство і український уряд не буде підтримувати будь-які дії Росії, особливо позови, спрямовані проти ВАДА.
Minister explains his position and position of government.
Тому що Україна, по-перше, підписала Всесвітню антидопінгову конвенцію і
That Ukrainian government and Ukrainian ministry, National Anti-Doping Agency wouldn't and don't
зобов'язується його виконувати. А, до речі, ще є збройна агресія Росії проти України, тому Росію ми не будемо підтримувати.
supposed to support any pleas of Russia to WADA or how it we call.
Позиція друга. У мене немає ніяких списків російських спортсменів, які вживають наркотики.
So we also don't have any list of Russian athletes who use doping, and we don't need to use it somehow because we don't have it.
Я не допінг. Я не глава розвідувальної служби, в мене ніяких відносин з Росією немає. І третє, ще раз підкреслю, щоб якщо я знав би, і в мене була б інформація про те, що українські спортсмени вживають допінг, я би попросив перевірити цих спортсменів в першу чергу.
And minister also emphasized that if he knows,
Це абсолютно публічна і зрозуміла позиція.
have known that some of the Ukrainian athletes uses doping, he wouldn't cover any person, Olympic champion or any person.
Що буде на цій передачі, я думаю, зрозуміло. Спочатку з однієї розмови візьмуть моє прохання не перевіряти українських спортсменів, а з другої розмови фейкової візьмуть слова Ріді про те, що так дайте ж список цих спортсменів, яких не потрібно перевіряти.
Minister also
От і вся провокація.
Це провокація не яких-небудь пранкерів чи керівника НТВ, де вийде ця передача.
Minister also said he presumes that from all these calls could be made one maybe tape.
Це провокація російських спецслужб, яка спрямована на дискредитацію ВАДА, яка займає принципову позицію, на дискредитацію України.
And we will see tomorrow. It was planned as a provocation towards WADA or Ukraine, we don't know exactly, but somehow.
Але я думаю, що ця провокація не пройде. Ну, і скоріше вона для внутрішнього вжитку. Тому що це будуть тепер росіяни там чути і говорити про те, що от знову Росію не пускають на Олімпіаду, не дають там завоювати медалі і так далі.
Minister also said that it, as he thinks, it was made for Russian public, for Russian people,
Створення образу ворога – це перша інформаційна політика Росії, яка веде інформаційну гібридну війну зараз не лише проти України, а й проти ВАДА.
to form a like a enemy appearance, enemy appearance, yeah, enemy.
Вчора я доповів прем'єр-міністру про цю ситуацію, він мною поінформований, мною скеровані відповідні документи до спецслужби, до Служби безпеки України.
Also, minister informs press that he addressed to the Ukrainian security services to do investigation.
Вони вже почали власне розслідування. І хочу сказати, що цей, за їх попередньою інформацією, цей дзвінок зайшов не як у мене ідентифікувалося у нас з території Канади, а він зайшов з території Росії. Тому тут все зрозуміло. А я думаю, що пан Кьолер добавить ще пару слів про цю масштабну провокацію, яку ми хочемо попросити журналістів, щоб вони просто розказали про це народу України, ну і щоб росіяни теж почули, що в них нічого не вдалося в черговий раз.
Now security services investigate what all things. If you want, you can add something about this provocative situation.
То есть вы однозначно считаете, что это спецслужбы звонили?
If you
Організувати такі масштабні провокації,
he asks if minister sure that it was organized by special services of another country,
плюс знати деяку внутрішню інформацію міністерства, ну це не пранкери, вибачте. Ну це мій особистий погляд на речі.
not prankers.
Not
Якщо буде проведено розслідування і там виясниться інша ситуація, я вас
Not prankers, the people who,
for sure.
повідомлю.
yeah,
Тільки я думаю, що я на 99% правий.
the minister is sure that
Ви раніше з паном Ріді не спілкувалися, ви не впізнали, що це не він.
Ні, ніколи. Ні, ніколи. Я не знав про це.
no.
Зрозуміло, я думав, що це пан Ріді, але я от ділився з Робом, мене тоді вже здивували такі питання.
The journalist asked if minister spoke to Mr. Reedy before.
Well, to be quite honest with you, we didn't find out about any of this until we arrived 2 days ago. And that is when the discussion started about the discussion that was had with my president, Sir Craig Reedie. And we tied everything together to realize that there was never a discussion. In fact, there was allegedly 4 discussions that occurred between the Minister of Ukraine and the President of WADA that actually never occurred. So we've learned that calls were falsified, letters were falsified, which probably is not the most ethical approach to journalism. And from WADA's perspective, we'll wait to see what the TV show presents, and we will comment further after the show.
Did you hear this telephone call from the fake Mr. Reedy and our Minister Zhdanov? Did you hear something, some episode or?
But the call never existed.
The fact.
There was never a, no, I know WADA does not record its phone calls, so we don't have a recording. But we have notes from the meeting, and that's it. So you want to know about Sochi and the
About Sochi, about the
Sochi samples
disqualification.
and about athletics.
and disqualification of athletics.
I got <laughs> WADA's role in this whole process is we do not control whether the Russians go to the Olympics.
Yeah.
We do not control whether the IAAF or whether athletics goes to the Olympics. We've declared RUSADA, the anti-doping organization in Russia, non-compliant. We are now opening a second and a third investigation. As you know, we've had two already. We're opening a third investigation on the allegations from Mr. Rodchenkov, and we'll be reporting an independent through Richard McLaren the outcomes of that in July. And until then, we're not going to comment on the information that we have until the full report comes out.
To record
Тому що ведеться розслідування. Ми демонструємо лише шматок цього запису.
to have the call. And Mr. It was to be done.
Any of your sportsmen have committed an offence, they will have to be dealt with by the proper doping management authorities.
Ну, понятно.
В рамках нашего тесного сотрудничества могли бы вы поделиться с нами информацией по российским спортсменам, которые употребляют допинг, но которые...
Не, у меня такой информации нет. Мы не берем же у них пробы. Еще раз скажу, что мы воюем с Россией, и у нас нет никаких с ним отношений. Война предполагает несколько другой вид отношений. У нас людей убивают, в том числе и спортсменов на фронте.
The was any information about Russian athletes from the list of those doping, whether you can share with us this information and the names of the drivers
Okay, well, they should be happy to cooperate with all the information that she can give us will be used.
any information about Russian athletes. We don't have any connections now, any cooperation.
Спасибо большое за информацию. Есть ли у вас какие-то проблемные спортсмены, которые в рамках нашего сотрудничества мы можем не проверить?
Then this person
Нет, у меня таких сведений нет. А если бы они были, то их бы проверили в первую очередь, этих спортсменов.
is names of some athletes who are very important.
Тому що якщо ви там на початку, то я довго інформував цього нібито Крейга Ріді про те, що Україна зробила.
They asked for permission to have this fragment from now, not to share from our resources, because investigation is ongoing.
І моє перше було здивування, що людина весь час перебувала, і це їй не цікаво було. Хоча я думав, що саме ця інформація була цікава.
Я тільки прошу звернути увагу колег, вже не відповідає дійсності інформація, яку поширюють російські ЗМІ, що розмова відбувалася нібито російською мовою, і ми нібито Не здивувалися цьому факту. Розмова відбувалася англійською мовою і нібито переклад, ну і перекладач як нібито нам перекладав її.
Через перекладача. He draws the attention of journalists that
Да.
Тобто розмова.
Але російською мовою я відповідав частково, тому що, ну, він сказав, що краще знає російську мову, я ще його запитав.
the call was in English with interpreter, because some Russian media now announced that it was in Russian, everything was in Russian, but it's not true.
І, до речі, я хотів провести скайп-конференцію з відеозв'язком, і нам було відмовлено. Я зразу сказав: давайте зробимо скайп-конференцію. Ні, нам було відмовлено зразу.
The minister also.